Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Рашка почала застосовувати проти нас з вами модернізовані балістичні ракети. Вони стали ще небезпечніше. Такі ракети можуть запускати радіолокаційні пастки при прильоті до цілі, що ускладнює їхнє перехоплення навіть для систем Петріот. Питань тут декілька. <clears throat> Рівень, ступінь модернізації озброєння ворога. Що буде надалі? Гірше або краще в цьому напрямку? Будь-яка модернізація відбувається за кордоном. Будь-які штуки, які у них покращуються, вони їх беруть за кордону, або беруть технологію, або беруть якісь там оці всі приспособлення. Все це не їхнє однозначно. Щось таке скоро трапиться, що відріже шлях поставок от всього того, чим вони нас тероризують і знищують, до Рашистської Федерації. І ми з вами таке вже десь бачили, що їм відріжуть шляхи, або до них відріжеться шлях. Ну і добре. Так, поїхали далі. Рашка перекидає війська під Харківську область. Біля кордону зосереджено близько 50 тисяч майбутніх чорних пакетів. Аналітики вважають, що Кремль має чотиримісячне вікно для прориву до моменту, поки не вичерпається радянська техніка і не почнеться сезон дощів. Так, Харківську область ми з вами нещодавно дивилися. Тут питання про наміри зосередження 50 тисяч рашистів.
Ох. Не просто так вони там збираються, але не для того, як всі думають. Що це означає? Або не той напрямок вони оберуть. Вони зараз чекають якесь підкріплення у виді чогось, щоб зробити переправу, у виді чогось з начинкою, може, якісь вибухові пристрої. І вони хочуть зробити великий бабах. Отаке нехай не збувається. А якщо збувається, то тільки на їх території, виключно там. Європа хоче купувати озброєння у Штатів для подальшого відправлення в Україну. Якщо адміністрація Трампа відмовиться робити це сама. Поставки зброї, допомога реальна, яка потім піде на захист нашої держави від Європи надалі нам і від Штатів надалі нам. Угу. Від Європи, коли як мінімум 5-6 країн прийде до узгодження цього питання, ми з вами отримаємо величезну допомогу. Що стосується Америки, така сама історія. Вони на нас скалять зуби, вони будуть просто по каплі, по краплі нам давати допомогу, підтримку в будь-якому вигляді. Вони будуть маніпулювати, погрожувати, але нікуди вони не дінуться. І просто в один день вони змінять своє ставлення до нас і з вами. І з підтримкою буде так само. Губернатор Тульської області заявив, що на заводі «Азот» пошкоджені резервуари з кислотою. Яких ще катаклізмів очікувати на болотах? На болотах, що там буде відбуватися з точки зору? Давайте декілька одразу подивимось областей, де це дивитися. Перша історія – це природні катаклізми.
Політичне життя і військова ситуація. Природні катаклізми. Ой, слухайте, тут у нас і віруси, тут у нас і небезпека від води, тут у нас величезна небезпека для дітей, діти ні в чому не винні. Ну, тут не треба було робити тоді такі дії, щоб ваші діти за це не відповідали. Катаклізмів тут прям багато. Далі, що з політичною історією під сімома замками, все закрито, закрита, щось там відбувається в закритому вигляді, за закритими дверима, без камер, ну, тобто щось там таке таємне. Ми з вами дізнаємося гарні новини вже до восьмого місяця. А що тут до восьмого місяця? 2 місяці залишилося, якщо що, да? 3. Ні, 2. Ну, в общем. Так, гарні новини, типа якесь оновлення влади, щось таке, щось новеньке, щось таке, політична якась нова ерундістика. І що стосується воєнної ситуації, як тільки вони будуть думати, що вони на коні, як тільки вони оголошать найближчі 2-3 місяці про свої якісь успіхи, от тоді буде початок кінця. Не можу не сказати, щоб таке збувалося. Поїхали далі. Які події будуть вирішувати провал Рашки? А, які події будуть віщувати провал Рашки? Ну, наприклад, така подія, як ми зараз з вами подивилися. Віщувати провал Рашки. Звільнення якоїсь конкретної особи. Якусь конкретну особу випустять з-під стражі, з неволі, одним словом, з неволі. Це може бути і в'язниця, це може бути і психлікарня. Причому це якась така людина, значима людина.
Політв'язень якийсь, от щось на кшталт цього. Варіанти два: або звільнять, в смислі дадуть свободу, або звільнять, в смислі від страждань. І таке також може бути. Дякую.